Вітаю всіх вас, пані та панове, щоб ви були багаті та здорові. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні карти вікінгів, хоча не в повному обсязі, лише рунічні карти, а епіграф буде з цієї книжки Фреї Асвін, тільки він буде незвичний, бо перша карта руна, яка характеризувати буде цей день, саме двадцяте жовтня, вона і буде епіграфом до цього прогнозу. Що стосується двадцятого жовтня, це останній день місяця, тобто темний місяць, дуже не сильно гарний час, особливо для розпочинань. Для відпочинку саме той час, а от розпочинати щось у цей понеділок ні в якому разі не треба. Головне ще й не прибирати в оселі, бо кажуть, що прибирання у понеділок вимиває з вашого будинку щастя. Ну, а якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, будьте обережні, бо цей день не дуже гарний для вас, можливі перепади тиску, перепади настрою. А якщо ж ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, для вас фартовий день, використовуйте його з користю. Ну, а якщо ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта руна за днем народження. Буде знову три карти. Перша карта – загальна карта дня, яка буде характеризувати, на що сподіватися і на що розраховувати у цей понеділок. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Ну і якщо є можливість, дивитись цей прогноз від початку до кінця, бо алгоритми YouTube так влаштовані, що якщо ви дивитесь лише тільки фрагмент, там, де ваш знак зодіаку, а інше не дивитесь, воно теж іде в плюс, але в чомусь іде і в мінус. Я бачу це все по кількості переглядів того чи іншого прогнозу. І, як виявилося, навіть репости, вони не дають такого результату, як ваші перегляди. Ну, і буде третя карта за зна-, за днем народження, коли ви народилися, і якщо ви додивитесь до самого кінця, буде ще й четверта карта, бо рун трохи більше, ніж карт Таро, тому схема, яка працює для Таро, вона трошки тут розширена. І карти самі вирішили, що будуть сьогодні лише в урізаному рунічному варіанті сьогодні працювати для вас. Що ж, давай, давайте налаштуємося на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта руна загальна на цей понеділок. Совуло, руна сили. І це сила волі, і це богиня Соль, богиня сонця. В цілому день такий досить цікавий, особливо все, що стосується електроенергії. Сьогодні можуть бути перепади електроенергії, тож якщо у вас немає У П С, краще не робіть якихось важливих справ в комп'ютері, бо може все накритися. Що ж пише з приводу цієї руни Фрея Асвін? Зараз ми знайдемо. Soul, вот, Soul. Древние народы Севера, как и все первобытные народы, чтили солнце как подателя жизни, но при этом следует иметь в виду, что они представляли его в женском облике. Даже в современном немецком языке слово «Sonne» – «солнце» женского рода. В большинстве же иных магических традиций, таких как греческая, современная кельтская или викканская, солнце соотносится с мужским началом. Переходя от Викки к Асарту, я увидела общие тенденции. Представление о Солнце как о женщине явно очень древнее, восходит, по всей вероятности, к религиозно-магическим традициям эпохи матриархата. В южных странах солнце естественным образом связывалось с палящим губительным зноем, а луна с вечерней прохладой, освежающей и исцеляющей тело и душу после трудового дня. Так что именно луна ассоциировалась с женщиной, кормилицей и утешительницей. На севере же, напротив, солнце всегда ценили выше, потому что видели реже. Именно поэтому народы севера обращали внимание в первую очередь на тепло и свет, исходящие от солнца. Сама руна Савула символизирует высшую волю или намерение, а также самоосознание и чувство собственного достоинства. Это наивысшая сила «Я», управляющая нашим индивидуальным развитием, процессом індивідуалізації, если использовать юнгіанський термін. Ну, в цілому дуже гарна руна і є гарна година, чотирнадцята година дня, на неї можна розраховувати, щоб вирішувати якісь глобальні справи. Розпочинаємо з Терезів. Дехто святкує сьогодні свій день народження, я навіть знаю, хто одна з цих людей, це моя давня приятельниця, знайома Ларочка, я тебе вітаю, якщо ви, ти дивишся, звісно, цей прогноз. Ну і що очікувати представникам Терезів? Не дуже гарна руна Урус, гарна руна, але вона випала перегорнута, і це означає, що ви втрачаєте силу. Саме жінки втрачають силу, бо це жіноча карта, вона пов'язана з жіночою енергією, з природою, яка вмирає, бо вже осінь, і з здоров'ям. Слідкуйте за своїм здоров'ям, бо можете захворіти просто, якщо будете сидіти десь на протязі, може протягнути і можете щось перехопити собі якусь хворобу. Тож будьте обережні, не спілкуйтеся з людьми, які вже інфіковані. І також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками протилежного знаку Овен. Далі скорпіони. Перегорнута Ейвас. Ейвас – це боротьба світла і темряви, і, на жаль, темрява вона перемагає. На жаль, це та напруга внутрішня, яка присутня з вами. Намагайтеся якимось чином позбутися цієї напруги, хоча б не думати про погане, краще думати про гарне і слідкувати, звісно, за своїм здоров'ям. У вас є погана година, тринадцята година дня, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, стрільці. Перегорнута Гебо – це ознака того, що сьогодні колективні якісь справи, зустрічі з партнерами, вони не досить гарні для вас. Також поганий день для того, щоб тупо його провести за келихом. От бачите, келих випав перегорнута, на жаль, і це означає те, що сьогодні комунікативні здібності ваші, вони мінімальні. Також для вас є погана година, сьома година ранку, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Козироги, перегорнута яра – це нестача чогось. По-перше, це попередження. Не, не поспішайте, ні в якому разі не поспішайте. Пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете щось накопичувати. Сьогодні, навпаки, день певних витрат. І ці витрати, вони можливі о дванадцятій годині дня. І також для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі. Водолії. Віньо. От водоліям пощастить. Віньо перекладається як щастя, радість, але це щастя тимчасова, радість тимчасова. Сьогодні ви можете щось заробити, щось накопичити і навіть можете відпочити. Якщо у вас є така можливість, можете просто собі дозволити піти і купити все необхідне, те, що ви можете використовувати потім. Загалом дуже гарні сьогодні вас очікують події та зустрічі. У вас є гарна година, восьма година ранку, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак.
Далі риби. Дагас – це одна з ваших родових рун. Вона пов'язана з трансформацією і навіть з божевіллям, але вона випала все ж таки в прямій позиції, що означає, що у вас сьогодні день, коли ви можете щось змінити, змінити на краще. І оскільки це ще у нас руна пов'язана з трансформаційними якимись моментами, з реінкарнацією, з завершенням чогось довгого, довготривалого, ви сьогодні можете саме це зробити. Ну і це ще й ваша сила, використовуйте її з користю. Далі овни. Перегорнутий ансус – це означає, що сьогодні краще менше спілкуватися. Сьогодні саме в повідомленнях може бути щось погане для вас. Вас можуть слова просто вивести з себе, зверніть на це увагу. Може бути неспокійна ніч, четверта година ночі, поганий час для вас, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі тільці. Перегорнута Райдо каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати, особливо якщо є власне авто, можуть бути проблеми у дорозі. Вам сьогодні дуже важко керувати процесами, дуже важко керувати внутрішньою енергією. І тому сьогодні день, коли ви можете лише повертатися до чогось того, що ви ще не зробили. Є погана година, п'ята година ранку, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Близнюки, перто. Перто перекладається те, що приховано. Бачите, тут художник намалював ось таку гру у кістки, і ви сьогодні можете виграти, але якщо ви не будете афішувати всіх своїх планів, всіх, всіх своїх цілей. Намагайтеся у цей день зіграти і грати тільки в темно. Тільки в темно ви можете щось виграти. Також ця карта пов'язана з народженням чогось нового. Це для жінок дуже гарна карта, бо вона, ця енергетика саме і пов'язана з жінками. Також для вас є гарна година, чотирнадцята година дня, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі раки. Манас. Манас – це люди, це люди навколо вас, тобто ваше оточення, те суспільство, в якому ви огортаєтесь. Не треба покладатися лише на себе. Люди вам обов'язково допоможуть. Люди – це ті самі помічники, які вам необхідні. Ви сьогодні можете організовувати людей на щось спільне, бо ви є лідером думок, і ви можете використовувати також поміч будь-яких людей собі на користь. Люди будуть допомагати. Також є гарна година, двадцята година вечора, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Козеріг.
Далі леви, Феху. Феху – це початок рунічного кола, руна під першим номером. І це початок чогось нового у вас, саме у вашому житті. Сьогодні можуть прийти якісь геніальні ідеї, які ви можете реалізовувати. Дуже гарна карта для чоловіків, вона дуже схожа по енергетиці на карту Таро Маг. Тобто ви сьогодні можете стати справжнім магом і відкрити щось нове. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. І нарешті діви. Лагус. Лагус – це щось несподіване, це русло річки, яке різко може кудись не туди вас завести. Це ваша інтуїція. Вам треба покладатися саме на інтуїцію, і якщо зранку немає у вас настрою, краще нічим і не займатися. Якщо ж є бажання зайнятися чимось, займайтеся. Інтуїція вас не підведе. Сьогодні різкі якісь життєві переходи, вони цілком можливі. Те, що називають фізики квантовими переходами. Ви сьогодні можете радикально змінити своє життя тільки своїм одним кроком. Ще для вас гарна година, двадцять перша година вечора, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. І нарешті я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Беркана. Беркана – це, перш за все, жіноча руна, вона пов'язана з материнством, тож сьогодні гарний день саме для матерів. Якщо ви є мамою, ви будете виконувати гарно всі свої завдання і обов'язки по відношенню до дітей. Також ця карта пов'язана з землею, з землею матінкою. Сьогодні гарно збирати врожай, навіть незважаючи на погану погоду. Рекомендація вам сьогодні обов'язково вийти на вулицю, подивитися на те, як облітають листя з дерев, можливо, підійти до дерева, можливо, обняти його і отримати дуже гарну енергію. Також для вас є гарна година, вісімнадцята година вечора, і гарні, особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Тейваз – це певні цілі. Якщо у вас є певні цілі, певна мета на цей день, вона буде реалізована. Тейваз – це Тюр, Бог, який віддав у жертву свою руку задля того, щоб вгамонити вовка Фенріра. І Тейваз – це жертовність. Жертовність заради інших людей. Даруйте більше подарунків, даруйте можливості іншим людям, і вам тоді і воздасться сторицею. І для вас є гарна година, сімнадцята година вечора, і особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Стрілець.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Одал, Отіла – це будинок, це ваш дом, це ваше нерухоме майно, це ваша родина, це також вогонь в вашому домі, який постійно горить і збирає потрібних людей. Загалом сьогодні все, що стосується грошей, вони у вас будуть і ви їх можете раціонально використовувати. І особливо гарний для вас день, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Кенас. Кенас буквально перекладається як факел, це факел натхнення. Сьогодні ви можете залишати якісь гарні сліди за собою своїми діями. Слід звертати увагу на інтуїтивну сторону, бік свого, свого життя, дослухатися до того, що вам підказує інтуїція. Гарна година, шоста година ранку, але загалом багато людей у цей час ще сплять. І особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, інгус. Інгус – це генетика, це те, що вам передалося від ваших предків, те, що ви можете використовувати. Інгус – це також руна про здоров'я. Звертайте увагу на здоров'я, якщо ви почуваєте себе якось не так, або звертайтеся до лікаря, або почитайте, що з вами таке, можливо, треба прийняти необхідні ліки. Люди загалом вам допомагають, і ваш потенціал, який насичений тим, що вам дали ваші предки, він також вас рятує. Є гарна година, двадцять друга година вечора, і особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, наутіс – це необхідність, необхідність змін. Буквально перекладається це слово як нужденність у чомусь. Ця руна нагадує могильний хрест, і це не випадково. Вам треба ставити хрест на всьому тому, що вам не потрібно, і змінюватися заради своєї лагідної карми. Ви можете сьогодні повністю виправити всі ті недоліки, якими вас наділила доля. Недоліки, доля, бачите, гра слів. Для вас є гарна година, десята година ранку, і особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися з сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно нібито не ваш день, захист у вас є. Альгіс – це Руна життя, особливо коли вона випадає в прямій позиції, вона означає, що боги з вами, люди вам захищають, вас захищають, і загалом сьогодні ви захищені з усіх боків, і з землі, і з неба, і зі сторони людей. Також для вас є гарна година, п'ятнадцята година дня, і гарний, особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Хагалас – дуже важка руна, вона приносить руйнування. Але це руйнування заради майбутнього. Вам сьогодні треба якимось чином свою лють тримати під контролем і ні в якому разі не виходити з себе, не руйнувати те, що вам дійсно дороге вашому серцю. Для вас є гарна година, дев'ята година ранку, і особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Лев. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Турісас. Турісас – це молот Тора, який здатен знищити будь-якого ворога. Тож і ви не будьте просто ганчіркою, від якої витирають ноги. Проявляйте своє «я», будьте різкішими, будьте впертішими, і тоді вам відкриються великі можливості. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. І тут лишилося дві карти. Верхня з них – це для всіх чоловіків, які додивилися цей прогноз до кінця, на що орієнтуватися цього понеділка. Що ж, якщо треба кудись їхати, їдьте. Ейвас – це кінь. Кінь – це ваша тваринна енергія, це ваші інстинкти. Не намагайтеся керувати своїми інстинктами, хай вони вас вивозять туди, куди вам потрібно. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг, і у вас є гарна година, дев'ятнадцята година вечора. І жінки, які додивилися цей прогноз до кінця. Вам треба розтаювати, як льод. Іса – це льод. І це бурулька, і коли вона випадає перегорнута, це каже про те, що не треба тримати все у собі. Треба розкривати те, що у вас на душі. Якщо вам боляче, кажіть про це. Якщо у вас є бажання просто поплакати, плачте, бо сльози вони теж очищають. Будьте особливо обережні об одинадцятій годині ранку і особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти вікінгів, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.